Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термопасту для процесора. Це спеціальний склад, який використовується для поліпшення теплопередачі між процесором та охолоджувальною системою. Вона дає змогу зменшити температуру процесора, що підвищує продуктивність і подовжує термін його служби. Термопаста має низький рівень термічного опору, що забезпечує оптимальний тепловий контакт між процесором та охолоджувальною системою. Вона також стійка до високих температур і не висихає з часом. Ця термопаста проста у використанні та може бути застосована на широкому спектрі процесорів та охолоджувальних систем. Якщо ви шукаєте високоякісну термопасту для поліпшення продуктивності вашого комп'ютера, то цей продукт є чудовим вибором для вас.